Вітаю вас, мої любі глядачі! З вами астролог, таролог Леся Шуманська. Сьогодні у нас таропрогноз на прийдешній тиждень з 22 по 28 серпня. Для тих, хто вибрав першу карту, випадає імператор перевернутий. Дивіться, яка красива карта. Прогноз такий. Жінки на цьому тижні будуть змушені покладатися самі на себе і або треба буде допомагати чоловікові. Чоловікам буде складно справлятися з поставленими задачами, і причиною цього може бути непідготовленість до певних подій. Наприклад, доведеться відкласти запуск проекту, бо були не враховані певні деталі, і для того, щоб їх усунути недопрацювання, знадобиться ще деякий час. Можливо, через це хтось опустить руки, заб'є на все та пролежить весь тиждень на дивані, але для більшості це буде перенавантажений тиждень. Можуть бути великі витрати грошей. До кінця тижня може бути перевтома через велику кількість роботи, тому варто звернути увагу на своє здоров'я. Порада. Якщо на цьому тижні заплановані певні події, запуски проєктів чи щось серйозне, подібне, то перевірте всі деталі. Особливо те, що ви делегували іншим виконавцям, і допрацюйте, бо інакше доведеться відкладати все на невизначений час. Жінкам варто покладатися на себе, допомагати чоловікам. Якщо буде роботи багато, то давайте собі час на відпочинок, укріпляйте імунітет. Для тих, хто вибрав другу карту, випадає ієрофант перевернутий. Подивіться також, наскільки красива карта. Карти взагалі неймовірної краси і по виконанню, і по матеріалу просто тримати в руках одне задоволення.
Як прогноз, ця карта каже, що якщо ви зібралися на цьому тижні почивати на лаврах, то цього тижня не вийде, тому що буде багато роботи по завершенню певних проєктів, і вони пройдуть вдало. Вчителям, викладачам, духовним наставникам та езотерикам вартує бути нестандартними, діяти не по плану, нетрадиційно. У вас можуть відмінятися заняття, виступи або лекції. Комусь доведеться розпрощатися зі своїми стереотипами, або вчителями, або духівниками, або учнями. Хтось може втратити накопичене, а хтось, навпаки, через жадібність не допоможе тому, хто потребує. Якщо одним словом, то цього тижня все піде нестандартно і нетрадиційно. І, скоріш за все, це буде досить добре. Може прийти допомога від чоловіка, можливо, старша людина потребуватиме вашої допомоги. Порада по цій карті: щоб досягнути успіху на цьому тижні, дійте нестандартно. Завершіть, доведіть до досконалості свої проекти, проведіть свої лекції нетрадиційно, ламайте свої стереотипи, будьте ближче до простих людей, дослухайтеся до впливових чоловіків, допомагайте старшим, будьте щедрими. І несподівано для тих, хто вибрав третю позицію, випадає дві карти. Сімірка пентаклів перевернута і вісім кубків перевернута. Подивіться, які неймовірно красиві карти. Отже, як прогноз, ці карти говорять разом про те, що на цьому тижні буде неочікуване повернення когось або чогось. Можливо, ви або вам подарують щось цінне, на що ви давно чекали. Буде причина для радості. Хтось повернеться з подорожі з подарунками, хтось витратить гроші на благодійність, хтось повернеться на улюблену роботу. Минає період очікувань та невідомості. Порада по цьому дуету карт: поверніться до улюбленої роботи. Зробіть подарунки близьким людям, будьте щедрими, робіть донати, творіть благодійність, засівайте насіння карми, як вчить у своїй книжці «Алмазний огранщик» Майкл Роуч. Тримайтеся своїх, не заглиблюйтесь у свої емоції, не залишайтеся на самоті, діліться з близькими людьми, адже радість поряд з близькою людиною помножується, а біль ділиться на два. Тож я бажаю всім нам гарного, продуктивного, ефективного тижня. Нехай збуваються хороші прогнози, а не зовсім хороші, нехай оминають нас стороною. До зустрічі наступного тижня. Па-па!